Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Кримський міст знову опинився у центрі подій. Партизанські канали кілька днів поспіль фіксували перекидання військових вантажів через нього. Через непрацюючий понад місяць залізничний шлях через окуповану Запорізьку область росіяни змушені були повернутися до експлуатації мосту як головної артерії для підвозу боєприпасів, техніки та живої сили. Це знову перетворило його символу на військову ціль, пише телеграм-канал «Морський Вовк». І ось через кілька десятків хвилин після чергових повідомлень про рух колон пролунала серія вибухів. У мережі з'явилися кадри густого диму над арками мосту. За словами очевидців, удар був настільки потужним, що частина пролітів загорілася, а на воді з'явилися уламки техніки і обгорілі конструкції. Першими на місце прибули рятувальні катери та пожежні підрозділи, але полум'я поширювалося швидко. Відомо, що на мосту в момент вибухів перебувала колона з військовими вантажівками. Тіла загиблих поспіхом вивозили в бік Керчі. За попередніми даними, рахунок ішов на десятки, якщо не сотні загиблих та поранених. Під удар потрапила і залізнична гілка. Вогонь охопив кілька вагонів із боєприпасами, що спричинило ланцюгову реакцію вибухів. Вибухова хвиля пошкодила автомобільний проліт, на якому застрягли цивільні машини. Паніка серед водіїв лише погіршила ситуацію. Люди кидали автомобілі, намагаючись утекти пішки, все видають за навчання, пустили димову завісу. Намагаються швидко прибрати наслідки. Міст заблоковано. Офіційні повідомлення Кремля називали інцидент в лапках технічною несправністю, проте очевидці описували серію потужних ударів, що нагадували ракетний чи дроновий обстріл. У соціальних мережах ширилися фото обгорілих конструкцій чорного диму, що було неможливо спростувати. Українські аналітики підкреслюють, саме повернення росіян до використання мосту як військової артерії зробило його очевидною ціллю. Після втрати альтернативних логістичних шляхів ворог був змушений ризикнути, але результат виявився катастрофічним. У Криму розпочалася евакуація військових складів, розташованих поблизу. Залізничне сполучення було знову тимчасово зупинене. Автомобільний рух перекрито, тисячі людей опинилися заблокованими на трасах, що ведуть до Керчі. Військові колони намагалися знайти обхідні маршрути, але під ударами опинилися і переправи у Чонгарі та Джанкої. Для російського суспільства вибухи стали шоком. Міст довго подавався як символ в лапках єдності та в лапках захищеності. Тепер ця ілюзія зруйнована. Соцмережі наповнені повідомленнями про паніку. Люди масово намагаються виїхати з Криму. Однак авіасполучення обмежене, а паромна переправа не справляється з потоком. Коротка аналітика: удар по Кримському мосту став черговим доказом вразливості російської логістики. Перетворений на військову артерію, він неминуче опинився в центрі атаки. Сотні загиблих і зруйновані комунікації мають стратегічні наслідки. Кремль втрачає можливість стабільно постачати війська в Криму і на Південному фронті. Символ окупації знову перетворився на символ поразки. Незаконний Кримський міст, який сполучає тимчасово окупований Крим і Краснодарський край Росії, буде знищений у самий болючий для росіян момент. Про це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил З С У в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках Андрій Риженко сказав в ефірі Радіо ен ві. Зокрема, він прокоментував зведення росіяни нових укріплень і конструкцій біля Керченського мосту. Як зазначив Риженко, Керченський міст є дуже важливим для росіян, оскільки у першу чергу має стратегічно-ідеологічне значення, тому що його спорудження було приватною забаганкою диктатора Володимира Путіна. Будь-який вплив по цьому мосту безпосередньо впливає особисто на Путіна, через це вони його так потужно підсилюють, його оборону. Зараз ця оборона значно потужніша, дійсно, там знаходиться система С чотириста. Там знаходяться панцирі, які охороняють його з повітря, сказав Риженко. Експерт додав, що росіяни розуміють, що Україна активно розвиває морські дрони, надводні і підводні. Через це росіяни почали будувати залізничний паркан у Керченській протоці, яка має довжину понад шістнадцять кілометрів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.